Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про перспективний клікер під назвою Catizen, наступник Notcoin з підтримкою від блокчейну Ton. Чи зможемо ми заробити, просто вирощуючи котиків? Відповідь на це і багато інших питань сьогодні у відео, тому за традицією з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, за нашою доброю традицією розпочинаємо огляд з Twitter-аккаунту, адже, безумовно, це основна соцмережа для криптопроекту. Що й казати, ідея полягає в тому, що ви вирощували котів. І якщо хтось запитає, чому котів, я думаю, це доволі банально. Зараз на дворі ера мемів, і саме вони стріляють. І, зокрема, ось такий метаверс з котиками, які усім подобаються, на які усі люблять залипати, це непогана альтернатива тим ж таки клікерам. Знову ж таки, це по факту той ж таки клікер, але тут ми можемо заробляти на більшому пасиві. Тобто не потрібно заходити і стирати пальці, як це було в Notcoin. Тут все дещо по-іншому, але тим не менш є дуже хороші перспективи. Зокрема, основний поінт, чому я розповідаю про даний проект, це пряма підтримка від Ton Foundation. Тобто і справді Ton підтримує даний проект і в подальшому буде ставити на них ставку. Адже вони зрозуміли, що таким чином можна залучати аудиторію, і безумовно зараз блокчейн Ton найбільш популярний, і все це більшою мірою за допомогою хайпу навколо Notcoin. І знову ж таки, Catizen – це як наступний етап. Я впевнений, що в подальшому будуть з'являтися і нові тапалки, і їх будуть раціонально використовувати. Для нас це чергова можливість заробити абсолютно без вкладень. Як це зробити, я розкажу далі. Також давайте приділимо увагу Телеграму, адже, безумовно, ми користуємось даним продуктом кожного дня, і проекти після успіху Notcoin також його активно використовують. Зокрема, ми бачимо, що тут в Catizen вже понад три з половиною мільйони підписників. Також бачимо регулярні згадки від Тону. Тут повідомляється про статистичні досягнення. Зокрема, те, що проект залучив півтора мільйони користувачів. Але це було ще на початку місяця, після цього було доволі багато новин, інформації про оновлення і так далі. Ну, також, звичайно, без мемів нікуди. Таким чином вони залучають аудиторію, адже багато фанатів просто розсилають це своїм друзям, подібний крінж, і таким чином, знову ж таки, додатково люди підписуються і так далі. Ну, знову ж таки, тут багато котиків. По факту це нам ні на що не впливає, але аудиторія справді величезна. Ми це можемо оцінити по охопленнях на постах. Що ж, переходимо безпосередньо до огляду самого додатку. Зараз він виглядає дещо сумбурно, але тим не менш, ось така наша котяча реальність. Дуже багато котиків у нас вдома, і ось приходять нові власники і забирають їх в нові домівки. Ну, як на мене, історія максимально приємна. Я дуже люблю домашніх тварин, зокрема котів, е, і ідея, так би мовити, чіпляє мене за живе. Але ми тут говоримо про заробіток, то що ж нам робити? Ну, насамперед, нам потрібно схрещувати котиків за рівнем. Ну, аналогія, як в нас була в якихось дитячих іграшках по типу тамагочі і так далі. Тобто беремо котика одного рівня, схрещуємо його і таким чином покращуємо. Бачимо, що, ну, четвертий до четвертого, третій до третього і таким чином далі. Бачимо, що, ну, виглядає це все максимально зрозуміло. По факту жодних лімітів тут немає, ви можете доходити до абсолютно високих рівнів. Знову ж таки, це все залежить від вашого часу і бажання. Якщо у вас з'явилися вільні слоти, ви можете натиснути тут на котика, і вони автоматично заповнюються. Також бачимо, що вам е, дають в нагороду котиків. Давайте розберемось по вкладках, які тут є. Насамперед, шоп. Е, знову ж таки, ви можете купувати ігрові монети. Я не рекомендую це робити. Знову ж таки, тут багато е, є інтеграцій по формату Pay to Earn, тобто купуй і заробляй, але знову ж таки ми не знаємо, яким чином буде генеруватися прибуток, якою буде конвертація при лістингу і так далі. Тому інвестувати сюди в кошти, ну, знову ж таки, доволі спірне питання. Можливо, ви знаєте щось більше і розумієте, як це зробити раціонально, то інше питання. Або ж, ну, знову ж таки, на рівні чуйки розумієте, що ось тут потрібно прокачати, або ж ви вже дійшли до якогось максимально високого рівня, тоді робіть на власний розсуд. Також вкладочка Earn, знову ж таки, тут ви виконуєте прості завдання, усім рекомендую їх зробити. Тобто підписки в Телеграмі, активності в Твіттері, ну, усе ми це знаємо. Знову ж таки, бачимо, що їх доволі багато, і за це нам нараховують ось ці монетки з рибою. Вони також доволі цінні, і за допомогою них ми можемо прокачувати ті чи інші ігрові ресурси. Бачимо, що завдань доволі багато, і як тільки ви їх виконаєте, вони перейдуть у вкладку Achievement, тобто досягнення.
Е, знову ж таки, тут генерація котиків, тут зрозуміло. Тут ви можете годувати ваших котів, таким чином їх прокачуючи автоматично. Е, знову ж таки, тут потрібно працювати з різноманітними стратегіями. Як це робити краще, ви кожен можете вирішити для себе. Ну, максимально цікаво, звісно, придумали, але якоїсь чіткої та простої стратегії, як це було в NotCoin, тут немає. Тут потрібно все-таки заморочитись. Е, тут вкладочка Invite, ну, тут все максимально зрозуміло, просто копіюєте посилання і запрошуєте друзів. Ось тут в вкладочці ви можете під'єднатися до будь-якої команди. Мені чомусь не дає створити свій клуб. Можливо, я ще вирішу цей момент. Ну, тим не менш, рекомендую доєднуватись до якихось топових або підтримати якийсь український канал. Також варто звернути увагу на вкладки, які зображені над котиками. Перша – це, власне, кількість монет, які ви заробили. Друга – це швидкість фарму, тобто наскільки ви будете прокачувати котиків, настільки швидше ви будете отримувати ось ці монетки. Тут буде відображатися ваша ліга, по факту нічого там неймовірного немає. І знову ж таки є вкладка Fish. Тут ви можете ловити рибу. Не рекомендую це робити, адже для того, щоб ловити рибу, треба вже щось інвестувати. Знову ж таки, стосовно того, чи потрібно робити сюди інвестиції, думки різняться. Хтось бачить в цьому необмежений потенціал, а хтось натомість дарма витрачені кошти. Тому з більшою долею ймовірності не варто інвестувати в рибу. Ну, там навіть якщо аналізуючи нагороди, то вони є доволі обмеженими. Там лише в деяких випадках воно того варте, і знову ж таки вам має пощастити. Знову ж таки, якщо гра вам зайде, ви можете затестити різні режими і підбирати способи, які допоможуть вам якомога більше накопичити монеток, адже в подальшому з великою долею ймовірності буде конвертація по аналогії з NotCoin, і відповідно пізніше ці токени, які у нас залишаться на аккаунті, ми зможемо вивести на біржі та успішно продати. Також, як і в інших іграх, ми можемо використати автоклікер. Бачимо ось тут вкладочка авто, і він автоматично за вас буде схрещувати котиків. Бачимо, що їх тут справді стало дуже багато, і вони автоматично схрещуються. Задля того, щоб їх додатково залучати, натискаємо Generate, і після того відбувається автоматичний процес, і усі ці котики, які в нас є, будуть схрещуватись і тим самим прокачуватись. Загалом доволі багато різноманітних фіч, і виглядає це все доволі мило. Також віднедавна додали нову гру під назвою Колесо Фортуни. Ну, тут все доволі зрозуміло і стандартизовано по тому, що ми звикли бачити факту в будь-яких інших іграх. Нам потрібно використати свою спробу і, залежно від нашої удачі, ми отримаємо ту чи іншу нагороду. І хочу сказати одразу, що це марна витрата часу. Незрозуміло для чого, або, скоріш за все, просто задля залучення рефералів більш агресивним способом, Catizen вигадали таку систему, де задля того, щоб отримати додатковий прокрут, вам потрібно запрошувати друзів. І, відповідно, величезна кількість користувачів пішли в чати, в тому ж таки, в тому числі і в наш, і почали спамити своїми рефками задля того, щоб отримати ось цей додатковий прокрут. Адже за правилами, як тільки ви наберете десять доларів, ви їх зможете заклеймити і вивести. Але, на жаль, гра вам не дає цього зробити, і ви будете постійно запрошувати друзів, а потрібна сума ніяк не набереться. Тому, знову ж таки, повторююсь, що на це час витрачати не варто. Ну і на завершення давайте розглянемо токеноміку або ж якийсь аналог до неї, адже для нас, безумовно, є дуже важливо розуміти, який відсоток токенів буде виділено на аірдроп для ком'юніті. І у випадку з Catizen цифри доволі серйозні, а саме сорок один відсоток. Тим не менш, потрібно розуміти, що все залежатиме від багатьох передумов, але, так би мовити, фундамент дуже хороший. Адже більшість проєктів виділяє на це десять-двадцять відсотків, Catizen виділили сорок один відсоток. Ну, звісно, вони розуміють, що основна їхня аудиторія якраз зайшла в проект з розрахунком на дроп. Відповідно, їх потрібно максимально задовільнити задля того, щоб будувати здорове ком'юніті і, відповідно, складати якийсь roadmap проекту в подальшому. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Якщо ви були підписані на телеграм-канал ДохідUA, впевнений, ви вже в курсі про Catizen і вже активно прокачуєте своїх котиків. Тим не менш, проект вартий уваги, і я хотів про нього розповісти. Сподіваюсь, вам зайшла така тема, і в подальшому будемо розглядати ще нові і нові проекти, на яких можна заробляти абсолютно без жодних вкладень. За традицією, дякую кожному за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.